Добрий день.
То есть Дементьєву, він говорить, що в нього зайнятий графік. Я питаю Валентина Віталійовича, чи сьогодні зайнятий.
Це ті законопроекти, які будуть лише першим кроком, тому що всі ви знаєте, що і в коаліційній угоді багато років ми вже говоримо, що нарешті Україна, як і багато інших пострадянських країн, повинна перейти на страхову медицину. Але ми повинні зрозуміти, що на страхову медицину ми можемо перейти тільки тоді, коли в нас в законодавстві буде визначено, що є медичною послугою, коли ми будемо дійсно розуміти, яка буде вартість тих медичних послуг, коли медичні установи будуть працювати в конкурентному середовищі, і тільки тоді буде прийнятий той законопроект про страхову медицину. І саме головне, ми повинні зрозуміти, а що буде тим страховим фондом, чи ми віддаємо все це в приватні страхові компанії, чи ми створюємо державний страховий фонд. Тобто це також все, ці всі питання ще попереду. Я би хотіла би, щоб зараз ми з вами там декілька слів сказали ті, хто до вас приїхали, а далі, щоб ми чітко з вами попрацювали над всіми тими питаннями, користуючись тим, що тут є майже всі, хто може відповідати на всі питання, да, і допомагати вам, щоб ви чітко формулювали і ми якось вже переходили до такого сумісного діалогу.
Да, я вибачаюсь, ми хочемо поспілкуватися відкрито, відверто, дещо, можливо.